Я не знаю, як ти вибираєш ото людей на ім'ю?
<laughs>
Як того Рейнера взагалі ставить?
Ні, ну слухай, були би кращі варіанти, ну, типу, якщо б, ну, Лука не захотів, типу, я йому пропонував поговорити на рахунок цього, він просто, типу, сразу такий: о, ні-ні-ні-ні-ні, і дав по газам.
Може, по тормозам?
Ні, він поняв, я, я його зус- я його зустрів в цьому, я його в грі зустрів.
Ну, втік.
Кажу, треба поговорити. Там одна темка така є. Я щось тільки заікнувся за це. Типу, що він буде робити після того, як е, його термін Верховного суді пройде, він каже: о, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, все, давай, давай. І побіг.
Нічого робить, чел не хоче, він уже хоче відпочити від усіх.
Та це ясне діло. Ох. Я ще з телефоном буду заходити в state, говорити з ними. Вітаю.
Вітаю.
Кого кафнули?
Guys, секунду.
Вітаю.
Я не знаю, що правильно говорить.
Чи я не почула?
Використайте, будь ласка.
Ладно.
Ну, я зрозумів, поки, здається, ви міністр.
Поки що да.
Ну, то тому.
Чи ви не
Можете не
Давайте покажу
мені?
диктовувати, знаю, хто ви.
тоді обличчя, посвідчення. Вам, вам,
А я нікого не бачу.
Я теж нікого не бачу.
вам,
А, а можете ручку показати, е, будь ласка, бо щось.
вам, вам.
Порухатись, якусь анімацію
Да, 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 да.
Давайте, давайте.
використати, може там.
Так.
О, о.
О.
Що тобі
А ви ж
Час вичерпано,
сказати?
прийняли як
промпт не
Кожного
е,
прийняв, керівництвом
дня.
керівництво, да?
нам. Промпт
Ой, ні, це я
Е,
не прийняв, коротше, відпускайте, блін.
щось загнув.
Що, питання в когось є, поки не
Кожного тижня, в кінці тижня тобі треба в неділю.
Секунду, секунду.
Хто мені дзвонить?
Секунду, може наушник сіли.
Пошел вон.
Наушники сіли, виключаю.
Дзвонить тут прошлый кандидат.
Що, серйозно?
М.
Це тепер буде обід.
Морган Вейс тут щось хоче від мене.
Тут чую. Тепер чую.
Так,
Капець, блін, це.
Що там, керівництво?
е, в кінці кожного тижня, наприкінці в неділю, ти заходиш і звіряєш свій особовий склад по планшету, по дискорду організації і по стейту.
Я просто не можу вже обмежувати затримання, вже прокурор не прийняв, час вичерпано.
Дивишся, щоб у зайвих людей не було ролік говки у стейті, також щоб вони не сиділи у фракційному дискорді, і кікаєш неактивних із фракції по планшету. Як кікать? Неактив — це від п'яти днів і більше. Навіть якщо людина п'ять днів у фракції, ти її вже теж виганяєш. Перед тим, як вигнати, обов'язково дивишся, щоб у неї не було О О Ц відпусток ніяких.
Ага.
А також ем, своєму міністру національної безпеки скажеш, щоб він слідкував за звітом складів. Наразі у нас діє наступна норма. Для всіх співробітників ГОУ на час е, івенту було запроваджено норму у сто матеріалів. Зараз норма знову вернулася до дев'яноста.
Ага.
дев'яносто матеріалів — денна норма для кожного співробітника. Для ю ес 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 залишається п'ятсот. Е, Він дивиться звіти міністра національної безпеки.
Ворота.
Відкрийте ворота, пожалуйста.
Дивиться звіти крафту, звіти складу і ставить галочки, якщо там все нормально. Якщо ні, хрестик і пише, чого не можна видати цій людині склад. Тобто за склад, за сейф відповідає у тебе міністр нацбезпеки.
М Н Б. Ну, понял.
Да.
Хто М Н Б?
Матео.
А. Угу.
Ну, от якраз. Там любить таким гратися. От, якщо щось непонятно, лучше перепитай у мене. Хай краще отгрібатиму я, ніж потім будуть розказувати, що К Г Б.
Скажи свою любиму фразу. Не будь як Річі Хомяченко.
Да, не будь як Річі Хом'яченко, не самовольствуй. Все, що в тебе.
Він мені постійно це говорить.
А то, ну, типу, десять.
Все, що в тебе виникає сумніви, питай у мене. Все, у мене зараз вимкнуть світло, самі тут не сидіть, бо зайде Мадара, вас буде кусать. Всім пока, гарного вечора, до побачення.
До побачення.
Поняла. Самі не сидіть.
Все, тут самі не сидимо, теряємося отсюда.
Ну, пошли теряться.
Піпановські обратно.
А, ебать нахуй. В носі козявка.
Юза, що в тебе за этот?
У мене в носі козявка.
Капець. Ну, я ж казала, або ти станеш, або ніхто. Це було очевидно.
Ну, как будто бы да.
Тільки оце прикинь, якщо реально на тебе криміналочка залетить.
Та похуй. У мене перших два дні не прикосу, як лідера.
От. <laughs> На третій день підемо гулять. Коротше, ну для мене нічого не міняється. Одне скажу, з першого лютого там пару деньочків, е, ну тиждень-півтора я А Ф К.
О, понятно все. А потом буде казати, я не А Ф К, я не А Ф К.
Да. Ні, то я просто уїжджаю. Треба мені, вот. Це я вообще Освальду ще давно говорила, щоб він швидше з кандидатами там определявся.
Ну ти можеш вообще написати хоч часу оце відпустку від цього, від якогось там першого лютого до такого-то десятого.
Та нахіра то я що, на що мені наперед писати за триста год?
Щоб не забула потом, потому що, ну, до мене Освальд прийде і скаже, що за хер, блядь.
Та я ж... Да ні, та я ж не забуду. Тю. М, То все окей.
Фу, блядь. Нахуй я на це підписався.
Сама більша проблема ГЗХшка.
Та ГЗХшку купить можна, то хуйня.
Кого?
Та будь-ку. Даже в Луки можна купити.
Я просто одну... А, я одну хат... Я, короче, хадин...
А, так подожди, в Лайфіл можна купити.
Точно.
Бо мені это, надоїло мені їх писати, я її о, тоді одна не понравилась.